Джеймс Ганн розвернув всесвіт DC на 180 градусів. Аплодую стоячи.
Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Наш сьогоднішній відеорозбір суперовий «Супермен» 2025 року, доладний супергеройський блокбастер про найвідомішого комікс-рятівника людства. Справжній початок всесвіту DC, як усюди і всі говорять. Епічна сімейна комедія, але водночас і політико-гуманістична драма. Вкрай американський і вкрай сучасний фільм про фейк-ньюз і панк-рок. Чергова режисерська і сценарна робота Джеймса Ганна, відомого за космічною трилогією «Вартові галактики», за сиквелом ремейком «Загіну самогубців», за серіалом «Миротворець» і за мультсеріалом «Монстри Командос», який є не справжнім чи то все ж таки справжнім початком всесвіту DC. Після десятирічного метання від крайності в крайність, від Зака Снайдера до Джеймса Вана, після 16 повнометражних супергеройських стрічок, причому найрізноманітнішої якості, бюджетів та зборів, від надприбуткового «Аквамена» до провального «Диво-жінка 1984», так званий розширений всесвіт DC остаточно схлопнувся. Warner Bros. Pictures так і не вдалося створити повноцінного конкурента заміну кіностримінгу всесвіту Marvel. Хаос, що панував на студії, яка, за словами Джеймса Ганна, роздавала права на супергероїв наліво і направо, витіснив собою всякий порядок, стратегію і навіть здоровий глузд. Відсутність єдиного наглядача вагоновода у DCEU, тобто кіно DC, за аналогією з Кевіном Файгі у MCU, тобто кіно Марвел, призвела до плутанин та безладу. Всесвіт DC все більше розпадався на розрізнені фільми та перетворювався на низку необов'язкових, нецікавих та абсолютно недолугих капусників за участю чорних адамів та синіх жуків.
А що з нами не так? Що з нами не так?
Безславна кончина безславної витівки. Проте ніхто особливо й не сумує, давайте будемо чесними. Зрештою, студійні боси прийняли рішення про повний і категоричний, хоча чомусь і названий м'яким, перезапуск всієї франшизи, який отримав просту і ефективну назву DC Universe – Всесвіт DC. Була проведена велика робота над помилками.
в результаті якої в управлінське крісло DC Universe посадили Джеймса Ганна і Пітера Сафрана, які поділили між собою режисуру, сценарну справу, продюсування та багато чого іншого в роботі над новим дітищем Warner Brothers. Ганн Сафран розписали план на 8-10 років уперед, згрупувавши за аналогією з фазами кіно Марвел майбутні супергеройські фільми, мультфільми та серіали у два розділи. Перший розділ, який нібито розпочався мультсеріалом «Монстри Командос», але повноцінно запустився саме Суперменом, охрестили так: «Боги та монстри». Найближчим часом на нас також чекають блокбастери про супердівчину, яка отримала незначне камео у фіналі Супермена, а ще Глиноликого, а ще Бетмен Сімейство, а ще Болотяну істоту і не тільки. Мета Ганна Сафрана – це повноцінна реставрація канону DC Comics, причому як на великих, так і на малих екранах. Ставки непомірно високі. І хоча супердівчина вже знята і точно опиниться в кінопрокаті у червні 2026 року, затія Ганна Сафрана напряму зав'язана на касових зборах Супермена, який все ще прокатується світом. Але на сьогоднішній момент, задовго до виходу цього відеорозбору, я записую їх наперед, Супермен при бюджеті в 225 мільйонів доларів зумів заробити більше, аніж півмільярда. І це дарує нам надію. Багато хто переживав за Супермена, сумнівався у Джеймсі Ганні або навпаки підтримував його, вірив у Джеймса Ганна. Проте результат перевершив усі очікування. Ганнівський Супермен виявився саме тим блокбастером, яким і має бути сучасне, дороговартісне супергеройське кіно. Це ідеальний, звичайно ж, на мою думку, початок для кіно Всесвіту DC. Мабуть, це ж таки не просто так одне з прізвиськ Супермена – це людина завтрашнього дня. Джеймс Ганн привніс у Супермена молодість і юнацький запал. Йому дійсно вдалося залити нове вино у старі міхи. І так, я в курсі, що Ганну вже під 60.
Справжній молодик. Снайдерівська пафосність та похмурість, богоподібність і велич, морок та дощ змінилися яскравим сонячним світлом, що живить Супермена, приземленим гумором супергероя, що розсікає небеса, стрімким і динамічним сюжетом, типовим для Джеймса Ганна, барвистими кольорами Метрополіса, музикою Noah and the Whale та Іггі Попа. Уявіть собі, Іггі Поп співає в Супермені. Йому віддали фінальну пісню, яка ж вона неперевершена, це справжній панк-рок. Але найголовніше – людяністю, яка завжди вирізняла богоподібну людину зі сталі та була його головною суперсилою. Новий Супермен – 30-річний Кларк Кент, доволі молода варіація Супермена. Його грає актор Девід Коренсвет, якого Ганн помітив у горорі «Перл». Кларк вже 3 роки як носить червоний плащ і, звичайно ж, труси. Відома риса Супермена в якості рятівника і захисника Метрополісу та, в принципі, усієї планети. Супермен вже розкрив свою справжню особистість журналістці Лоїс Лейн. Її грає Рейчел Броснаген з дивовижної місіс Мейзел. Він вже працює репортером, він вже б'ється з монстрами кадзю, і він вже програв свою першу битву. Вельми показово, що Супермен Джеймса Ганна розпочинається сценою поваленого героя, побитого до напівсмерті. Таким чином, Ганн єдиним махом вирішує чи не найбільшу коміксову проблему Супермена, через яку багато друкованих і кінематографічних сюжетів про могутнього криптонця часто перетворювались на однаково нудні баталії з прибульцями, монстрами та магічними створіннями. Супермен – аналог Бога на землі. Так, це ще одне офіційне прізвисько Супермена. Він найсильніший, найшвидший, найвідважніший. І він невразливий.
Ну що ви від мене хочете? Я таким народився.
А якщо Супермен невразливий, тоді ніякого по-справжньому драматичного конфлікту щодо нього бути просто не може. Адже навіть коли Думсдей за коміксовим каноном вбиває Супермена, той, подібно до Христа, воскресає і знову злітає в небеса.
Та ганівський супермен, він іншої породи, він постійно зазнає невдач, він помиляється, він стає жертвою як свого архіворога Лекса Лютора, якого грає Ніколас Голт із Носферату і Кривавого лідера, так і власної недалекоглядності і самовпевненості. Ось воно, справжнє становлення супермена. Без оцієї всієї стандартної, стомлюючої годинної зав'язки про подорож криптонської дитини до землі та її виховання прийомними батьками з Канзасу. У фільмі Ганна Супермен не виступає в якості традиційного бога з машини. Натомість ганівський супермен потребує допомоги союзників із банди справедливості. Йому необхідна допомога Лоїс Лейн. «Ти прийшла по мене», каже супермен своїй коханій в одній сцені. Та навіть собака пес Крипто й той виявляється просто незамінним. Джеймс Ганн розвернув всесвіт DC на 180 градусів і направив його до світла. І це рішення виявилось абсолютно правильним. Супермен Джеймса Ганна – це своєчасне політичне кіно, що торкається багатьох важливих американських проблем, на кшталт ідеологічного протистояння правих і лівих, мігрантства, мілітаризму, зовнішньої і внутрішньої політики штатів, а також байденізму і трампізму. Перед Ганном, і саме тому багато хто сумнівався в успіху Супермена, стояло надскладне завдання – витягнути найвідомішого, найповажнішого і найстарішого героя американських коміксів, в останні роки підданого ревізії переосмисленню, з в'язкого політичного болота. Білий рятівник, фашист, пережиток минулого, пристосуванець, урядова зброя, незаконний мігрант, Хоумлендер, Омнімен. Як тільки не таврували бідолашного супермена сучасні активісти та обивателі, прихильники найрізноманітніших ідеологій. Власне, головна проблема, з якою супермен стикається у фільмі Джеймса Ганна, саме політична. В цьому сенсі супермену опонує журналістка-бунтарка Лоїс Лейн, яка, очевидно, представляє ліве крило американських виборців. У 12-хвилинній сцені інтерв'ю Лоїс Лейн допитує супермена, який втрутився у сторонній військовий конфлікт, про те, чим він керувався і з ким консультувався перед тим, як завадити Боравії вторгнутись до Джарханпуру.
Як бачите, я підготувався.
Чи говорили ви про це із президентом США? На якій підставі ви перетинали кордони? Чому ви настільки впевнені, що правильно розібрались в передумовах конфлікту?
Лоїс Лейн – це нова реальність 21-го сторіччя, що обрушується на супермена зі сторіччя 20-го, на такого собі консервативного мораліста, що не приймає нічиїх сторін, а просто намагається чинити по совісті та нести добро. Але у сьогоднішньому світі поняття добра розмите. Бути хорошим хлопцем вже недостатньо. Необхідно приймати сторону. Чи то Байдена, чи то Трампа. І тут Джеймс Ганн виявив дивовижну прозорливість, воістину гідну визнання і високої оцінки. Йому дійсно вдалося оголити імпотентність будь-якої політичної ідеології, протиставивши їй те добро і ті моральні цінності, якими щоденно керується Супермен. Ось він, ковток свіжого повітря, справжнє повернення до витоків, до розуміння і визнання того, що ніяка ідеологія не виправдовує смерть дитини. І що сьогоднішні політики є насамперед аморальними пропагандистами, що переслідують злі та підступні цілі. Добро може і має бути активним і діяльним. Ліві та праві здатні примиритися між собою, як примиряються Лоїс Лейн та Кларк Кент. І ніяка постіронія і постправда не здатні скасувати людяність і моральність. Супермен – прибулець-мігрант. Він не людина, він істота, як каже про Супермена Лекс Лютор. І от цей мігрант, якого криптонські батьки, ще один мудрий твіст Джеймса Ганна, відправляють на завоювання наївних і слабких людей, от саме він, цей інопланетянин, цей мігрант, здобуває абсолютну моральну перемогу як над лівими, так і над правими.
Я переміг усі партії.
Пам'ятаєте сцену, в якій Супермен з останніх сил стримує падаючу будівлю в метрі над головою жінки, яка знову і знову намагається завести свій автомобіль? Пам'ятаєте її заплакане, вдячне обличчя? Пам'ятаєте Супермена, який височіє над руїнами в метафоричному образі спасіння і порятунку? І от де в цей момент ліві активісти та праві радикали? Де вони? Як вони допомогли цій жінці? Що вони для неї зробили?
Нічого, відповідь дуже проста. І саме в цьому істинна суть Супермена. У безапеляційному та чесному добрі, що не шукає собі виправдання та причини. Аплодую стоячи. Протилежність похмурого Бетмена – трикстер веселун Джокер. Протилежність доброго і чесного Супермена – злий і хитрий Лекс Лютор. Мізки проти м'язів, як стверджує старозавітна істина про протистояння криптонця і технократа. Однак у Супермені Джеймса Ганна відносини героя і лиходія виходять на новий, саме що сучасний рівень. Тепер Лекс Лютор намагається знищити людину зі сталі не тільки за допомогою старого доброго фізичного насилля, а ще за допомогою ботоферм, засобів масової інформації, пропаганди і політичного впливу. Лютор ненавидить Супермена ідейно і концептуально. Його дратує всемогутність і богоподібність криптонця, який одним своїм перебуванням на землі кидає виклик як людській цивілізації, так і людському взагалі.
Ну що ти тут зробиш? Ех, я Бог.
Лютор заздрить Супермену, усвідомлюючи, що перед криптонцем він просто фізично безсилий. Тому поле їхньої битви розгортається у сфері інтелектуального, в якій Лютор має беззаперечну перевагу. Лютор уособлює сьогоднішній політичний клас, аморального монстра, який, прикриваючись взагалі-то добрими намірами, не рахується ні з чим та ні з ким на шляху до досягнення поставленої мети. А саме це і перетворює людину на монстра. Фінальний монолог Супермена, в якому він сповідається Лютору та чесно визнає власні помилки та недосконалість, це ж апогей ганівського фільму. Ти прорахувався лише в одному, говорить Супермен. Я така ж сама людина, як і всі. І так само, як сьогодні багатьом може бути ненависна ідея аполітичного та по-дідівськи морального супермена, який не знається на трендах соціальних мереж та не приймає участі в правильних демонстраціях, так і Лютор терпіти не може подібного героя, відмовляючи йому в статусі людини.
Ось де ховається сучасне зло у заміні понять та відсутності емпатії, у пропагандистах світлого майбутнього, кишенькових всесвітів, готових покласти сьогодення, розірвати метрополіс надвоє заради своїх утопічних ідей. Супермен не пропонує нічого, окрім доброти, а Лютор не здатний збудувати нічого, окрім в'язниці. Якщо говорити як є, то ми заплутались в казуїстиці нескінченних суперечок. Про те, ну от, наприклад, як правильно хреститись? Зліва направо чи справа наліво, двома пальцями, чи все ж таки трьома? А супермен – це той, хто допомагає іншим, нічого не потребуючи натомість і не звертаючи жодної уваги на зовнішні атрибути чи політичну доцільність. Саме так супермен і перемагає Лютора, між іншим, інтелектуально. Інтелектуально-розважальний відеорозбір, що може бути краще. А я вам нагадую про необхідність підписки на цей канал. Залишайте коментар, робіть репост і ставте ось такий величезний лайк. Я стільки працював над цим відео про Супермена. А ще ми маємо цікавезні соцмережі в Інстаграмі, Телеграмі та Фейсбуці. Все під єдиною назвою Хопа! Кіномен Станіслав. Там є що почитати, і кількість підписників постійно зростає. Доєднуйтесь. Ну а тепер традиційна відповідь на ваше запитання. В лекції кілька разів згадуються екранізації Стівена Кінга, та й в кіно стабільно виходить щось по Кінгу. Майже кожного місяця з'являється чергова кіно чи серіальна версія твору короля жахів. Знаю, що Стівен Кінг часто продає права на екранізації своїх книг за символічний $1. Та все ж, в чому феномен цього чи не найекранізованішого сучасного автора? Запитується абсолютно мені невідомий просто підписник нашого каналу Олександр 992. Якраз згадував про феномен Стівена Кінга у нашому нещодавньому подкасті про екранізацію його твору оповідання 2020 року. Називається «Життя Чака», фільм від Майка Фленагана, доволі відомого горор-мейкера. Можете послухати цей подкаст на нашому каналі, там я багато говорю про Кінга. Але якщо коротко, якщо відповідати на поставлене невідомою мені людиною запитання, скажу так. Успіх Стівена Кінга базується на двох елементах-компонентах. В першу чергу, це його горорно-сентиментальний стиль, коли тобі і страшно, і Сентиментально, емоційно. Другий елемент-компонент – це, звичайно, масовість Стівена Кінга. Він ідеально підлаштовується під масовий читацько-глядацький запит. Ось чому твори Стівена Кінга так полюбляють екранізувати в Голлівуді й не тільки. Слухайте, в цьому році я можу назвати три екранізації Кінга. Нещодавно ми дивилися «Мавпу» Озгуда Перкінса, це, здається, був минулий рік чи початок цього. Величезна кількість кінгівських творів екранізується на великих екранах. І от-от скоро вийде ще один фільм про, в певній мірі, самців, які мають йти, поки в живих не залишиться лише один з них, і йому дістанеться великий грошовий приз. Це все кінгівський всесвіт. І він дійсно подобається масовому читачеві саме тому, що Кінг знайшов шлях до читацько-глядацьких сердець, як я вже і сказав. Ні, він не завжди видатний письменник, але він майже завжди цікавий. Я називаю це феноменом Джоан Роулінг. Я не можу вам сказати, що вона другий Чарльз Діккенс, вона не настільки видатна письменниця, але наскільки ж цікаво її читати. Я не міг відірватися, я вже якось розповідав про це у своєму подкасті, не пам'ятаю в якому. Напевно, в житті Чака, якраз коли розмірковував про Стівена Кінга, вибачайте, що повторююсь, але коли дочитував останній поттеріанський роман Роулінг, я не міг відірватися. Але це не означає, що це витончена високохудожня література. Так само і з Кінгом. Оцей елемент розваги в його горорно-жахливих романах, він, безумовно, дієвий, і він подобається читачам. Так, деякі роботи Кінга страшенно цікаві. Так, деякі роботи Кінга талановиті, я не сперечаюся. Керрі, воно, ой, в нього є величезна кількість літературних шедеврів. Але тим не менш, Кінг пише дуже багато, і не завжди якість встигає за кількістю. Але як би там не було, він дійсно один з найбільш популярних письменників сучасності. І якщо рахувати кількості екранізацій, то навіть тут Стівен Кінг номер один. Так, найбільше всього у світі екранізують саме його твори. І як би ви не відносились до Кінга, обожнювали його чи недолюблювали читати його твори, це неважливо. Факт, він популярний, а це означає, що в Кінгу все ж таки є щось, що подобається масовим читачам. Нічого з цим не зробиш. Ми можемо це лише прийняти. Дякую за ваше запитання. Повертайтесь до нас ще, і ще, і ще. Коротше, не йдіть, будьте з нами. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.